Моє вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Тема дня». Патрульній поліції два роки. Наскільки цей термін дуже швидко минув для харків'ян і взагалі для українців, наскільки ця реформа була вдалою, наскільки добре нам і дуже безпечно почувається на вулицях і за що, можливо, ругають патрульну поліцію, будемо сьогодні з'ясовувати з гостями студії, які завітали до нас. Я хочу представити майора поліції, начальника управління патрульної поліції у місті Харкові Вадима Лісничука, а також старшого лейтенанта поліції, заступника начальника управління патрульної поліції у місті Харкові Олексія Ніколаєва. Моє вітання. Отже, <laughs> два роки для вас це багато, мало? Для реформи, якщо ну, навіть так говорити більш офіційно. Почнемо з цього.
Дозвольте я.
Будь ласка.
Два роки достатньо для того, щоб ми зрозуміли те, яку нішу, ми, нішу, яку ми будемо виконувати в лавах Національної поліції в цілому. За два роки ми чітко зрозуміли те, що очікують від нас люди, що очікує від нас населення. Два роки – це був період встановлення, скажімо так. Об'єми ми вже розуміємо. Тепер працюємо над глибиною проблем і над глибиною вирішення проблем тих, які є. За два роки ми чітко усвідомили той факт, що основна задача патрульної поліції – це вичищати бруд з вулиць, які кожного дня, з якими зіштовхуються наші люди. Це грабежі, це розбої, це крадіжки, це наркозалежні і, і так далі, і так далі. Ці всі напрямки. Ніхто крім нас. Кожного дня, обслуговуючи виклики сто два, які, до речі, збільшуються, якщо взяти в порівнянні з шістнадцятим роком, вони збільшилися на двадцять відсотків.
Ну, ми обов'язково про це поговоримо. Поговоримо. Знаєте, я про що тут вас запитую? Два роки, от дійсно, ви правильно сказали, що це період становлення, бо спочатку реформування – це взагалі, ну, для нашої країни тяжкий механізм, який заскорузло так стояв роками, і тим більше довіри, да, до міліції раніше, поліція, яка навіть стала вже після перейменування, було небагато. А довіри до нової патрульної поліції, тим більше, коли було проголошено про те, що це молоді люди, іноді без досвіду роботи, переатестація, і не всі е, е, минулі, да, співробітники е, прийшли до вас. Вона була все ж таки мінімальна. І ось за два роки мені здається, що в принципі, ну, харківська поліція, вона зарекомендувала себе непогано. Е, як ви гадаєте?
Є вимір. Цьому є вимір.
Угу.
Буквально місяці два тому було опитування населення не тільки Харкова, всієї Харківської області. От Харківська область шістдесят два відсотки довіряють поліції, національній поліції в цілому.
Угу.
Взагалі, говорити про те, що патрульна поліція окремо, національна поліція окремо, я би не став. Я, мені приємний той факт, що патрульну поліцію вже асоціюють і сприймають як національну поліцію в цілому.
Угу.
І нам це приємно, і це правильно, і І так повинно бути. Вертаємося до показників. шістдесят два відсотки населення Харківської області довіряють е, Національній поліції в цілому, патрульній поліції в тому числі.
Угу. Чи є якийсь все ж таки вимір, як спочатку? Тобто, ну, зрозуміло, що не особливо довіряли. Це, це було доб- дуже добре представлено, да, на площі, красиво.
чотирнадцять. Угу.
Ну, вона, знаєте, красиво не завжди добре. Ось такий момент, це є такий нюанс. З чотирнадцяти до шістдесяти двох це дуже серйозний момент. Ваша думка?
Ну, з приводу того, що рівень довіри значно зріс, можу сказати, що коли ми тільки почали працювати, перші дні, перші місяці люди довго звикали, люди ще не розуміли, а що це за новий підрозділ, а що вони мають робити, а чи, чи взагалі цей підрозділ потрібен в системі ем ве ес. І це був період, коли необхідно було себе проявити, себе зарекомендувати, донести людям конкретно, що ми робимо, для чого ми це робимо, і чи можуть вони нам довіряти, і чи можуть вони покладатись на нас в певних моментах свого життя. То хочу сказати, що за цей період вже люди чітко розуміють, коли викликати поліцію, на що можна розраховувати,
Угу.
якщо ми вже зустрілися, скажімо так, і чи можна нам довіряти, чи не можна. Це вже той відсоток, який на сьогоднішній день є, це вже результат тієї роботи, яка була пророблена протягом цих двох років.
Ну, спочатку це була романтика, правильно? Дуже так велика кількість бажаючих, що це просто конкурс, мені здається, як раніше були кудись там на партійні якісь факультети, де були далі вже якісь певні посади, ну, мені так здається. А наскільки та романтика, яка була спочатку десь там в головах у бажаючих вступити до патрульної поліції, як швидко вона все ж таки вивітрилась?
Першим викликом. Першим викликом, коли патрульний поліцейський приїжджає на виклик і бачить е, живі ситуації е, з життя.
Угу.
Е, коли мама е, малолітньої дитини вся в крові, з руки тече, тече кров, шприц в руці, потрібно надавати першу домедичну допомогу, не розуміємо, що з дитиною, що сталося, що за ситуація, надають допомогу.
Угу.
До першого випадку, коли зупиняють транспортний засіб, людина з явними ознаками алкогольного сп'яніння представляється, ця людина виконує обов'язки або на посаді якогось керівника навіть, звільняє патрульного поліцейського, потім бере назад на роботу, потім звільняє його керівника, командира роти, командира батальйону і знову бере їх на роботу, і так далі, і так далі.
Угу.
Ці всі процеси до того моменту, коли вони не зіштовхуються з реаліті, з реаліями е, життя.
Романтика закін... Ну, в багатьох романтика продовжується, тому що без романтики нашу роботу виконувати, мені здається, взагалі неможливо.
Угу.
Повинна бути. І на шикуваннях кожного дня, коли ми їх шикуємо, говоримо про обов'язки, про задачі, про цілі, про виконання наших задач. Ми залишаємо місце для романтики, для ідеалізації нашої роботи і для е, місців завжди, коли йде шикування, ми завжди нагадуємо про той самий перший день, коли ви прийняли рішення йти в патрульну поліцію. Тобто, з якими почуттями ви йшли, що вас наповнювало, які основне гасло у вас було всередині. І всі говорять про те, що змінити країну на, на краще. Оцей лозунг – це є один із е, двигуном всього того, що вони роблять, і ми підтримуємо його і постійно наповнюємо це гасло для того, щоб вони не забували, то з чим вони все-таки прийшли.
Угу.
Так що романтика ще є.
Ви, ви знаєте, я так розумію, що вона повинна залишатися і відповідальність, бо спочатку, коли молоді люди прийшли, дуже часто, ну, ви зовсім молоді, що ви можете знати і наскільки вам можна довіряти. Тим більше, да, ці цифри шістдесят два відсотки говорять про те, що про що пройшли ці хлопці і дівчата, да, через що, коли все ж таки їх спочатку викликали, а казали, та до побачення, бо ну, що ви тут можете зробити там в якійсь побутовій сварці, де хтось там когось, вибачте, просто серйозно поранив або щось зробив. Ці, тим більше випадки ось такі, ось такі, які треба не тільки пережити, мені здається, професійно, а ще й пропустити як, ну, суто людський фактор, це теж дуже серйозний момент.
Угу.
Скажіть мені, окрім того, що є романтика, зараз от в Харківській області буде добір, так, до патрульної поліції.
Уже відбувається.
Вже відбувається, так? Ми вже говорили про те, що, в принципі, є певні вимоги. З чим це пов'язано? Давайте ще раз скажемо, що це потрібно нашому місту, чи все ж таки розширенню якраз от патрульної поліції і її, ну, певних все ж таки повноважень?
Не тільки повноважень, як я вже казав, ми працюємо над глибиною вирішення наших проблем, і один із напрямків є це створення дорожньої патрульної поліції, створення відділу, відділу швидкого реагування наших патрульних поліцейських.
Угу. Угу.
Це буде окремий підрозділ в нашому підрозділі. Тобто це буде так званий Г Ш Р. Група швидкого реагування, яка буде обслуговувати масові виклики або при потребі в місцях концентрації злочинності будемо її направляти для додаткового патрулювання, в всяких таких гарячих напрямках. Відповідно, до набір, набір відбувається для розширення наших меж і для глибини виконання наших задач.
Угу. Ну, тим більше, да, якщо раніше е, все ж таки величезна кількість аварій була, ну а зараз вона, да, зросла просто в, ну, такі, е, я не знаю, межі і масштаби, що дуже часто, е, ну, водії...
Ні, навпаки, навпаки. Якщо брати статистику, кількість Д Т П з постраждалими зменшилась, кількість постраждалих в Д Т П зменшилась, збільшилась кількість Д Т П без постраждалих, це так звані е, желізо ми їх називаємо, це коли немає постраждалих, просто два автомобіля.
Угу. Угу.
І збільшилась кількість загиблих на двоє людей. Тобто в минулому році це було тридцять чотири людини, в цьому, ну, півріччя, ми беремо аналогічний період минулого півріччя.
Угу. Угу.
Цього півріччя тридцять шість. Це тільки тому, що у нас було два страшних Д Т П, де загинули всі учасники. І там було чотири в одному автомобілі, чотири в іншому. І одне Д Т П затягнуло статистику не в той напрямок.
Це харківська статистика, чи це харківська?
Це, Харків, це, це, це сугубо харківська статистика.
Угу, угу.
Але кількість Д Т П з постраждалими, кількість постраждалих, особливо наїзд на пішоходів, вона зменшилась.
Угу. Отут просто, знаєте, я якраз е, е, хотіла запитати про кількість взагалі водіїв, які через те, що раніше патрульна поліція, да, не зупиняла, ну, вона не мала права зупиняти, і кількість за кермом якраз у стані сп'яніння, вона збільшилась. Наскільки вона частіше дійсно там до, можливо, ось таких фатальних наслідків призводить, це одне. Чи є якраз е, ну, оцей фактор збільшення кількості п'яних за кермом якраз і до цього призвела, що треба розширювати штат? Можливо, я так от поставлю це питання.
Е, Щодо е, водіїв, які керують транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, то е, кількість таких водіїв вона не збільшується. Е, Управління патрульної поліції постійно проводить е, ряд превентивних заходів щодо е, виявлення таких водіїв, а також е, відповідного складання матеріалів е, за фактом правопорушення е, відповідно до статті сто тридцятої Кодексу ад- України про адміністри- адміністративні правопорушення. Е, Та цифра е, кожного місяця близько е, коливається між трьохсот п'ятдесятью і чотирьохсот е, водіїв, яких було виявлено у стані алкогольного сп'яніння. Е, Наразі, е, чи є це причиною кількості, збільшення кількості Д Т П? Е, м, Хочу вам сказати, що водіїв не так багато попад-, е, потрапляє е, в Д Т П в стані алкогольного сп'яніння, але випадки такі є. І, е,
Можливо, це засоби масової інформації просто так резонансно це подають, напевно.
можливо.
І тому така хибна і все ж таки уява у глядачів складається.
Але, але то якщо вже такі водії попадають в Д Т П, з-, то це, е, одразу ж взагалі, е, то есть це одразу Д Т П з постраждалими вже. Бо ці наслідки, е, дуже надзвичайні, і там не рідко буває, коли е, це закінчується, е, як казав, е, Вадим Ярославович, е, тільки, е, жи-, ну, е, металевими там, пошкодженням, е, автівок.
Угу.
Е, Це, е, одразу люди, які потрапляють в Д Т П, одразу або летальні, е, зразу ситуації, або, е, постраждалі, це однозначно.
Ну, скажіть все ж таки, я розумію, що про себе, коли тим більше, ну, два роки, коли ти е, тільки будуєш структуру, коли ти перебудовуєш е, страшний механізм. Ну, зрозуміло, що не може бути все настільки добре. За що вас зазвичай так критикують?
За що?
Угу.
Критика є абсолютно різна, з різних напрямків. Навчалися всього-навсього три місяці. Так, продовжуємо навчатися кожного дня на вулиці, кожного дня населення заставляє нас, вони прямо вимагають, спілкуючись з нами, ми розуміємо про те, що нам потрібно навчатися, навчатися кожного дня.
Угу.
Один із напрямок – це малосвідомість. Це було спочатку, малограмотність. За два роки ситуацію поміняли в корні по цьому. Також критикують, довго їдемо на виклик. Є дана проблема, чому дійсно так, якщо минулого року аналогічного періоду з першого січня до тридцятого, до тридцять першого липня середній час був дев'ять хвилин і дві секунди, то цього року у нас десять хвилин і сорок секунд, я не пам'ятаю, збільшилось буквально на, на, на дві хвилини.
Угу.
Чому збільшилось? Кількість викликів також збільшується. Тобто хлопці, є екіпажі, є райони, є квадрати, де не встигають пообідати. Вони постійно їдуть з виклику на виклик, з виклику на виклик. У нас є в даному напрямку не то, що проблема, а є просто робочі питання, які потрібно буде вирішувати з класифікацією викликів. Інколи буває, викликають поліцію. Прийшов мій, мій дід ходить по квартирі, підозріло дивиться на церкву. Ви направте поліцію. Відповідно, приїжджає поліція, спілкуємося. На криші нявкає кошеня. Тобто знову направляють. Є служби, які повинні займатися такими викликами.
Угу. Ну, як у нас, да, у нас якраз вас, мені здається, як сто дванадцять в Сполучених Штатах Америки, да, що б не сталося, да, дев'ять один один.
Класифікація і градація. Так, дев'ять один один. Так, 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 так. Е, збільшилась кількість.
Тому, тому і вас, напевно, так сприймають. Ну, це рівень довіри за великим рахунком, що ви допоможете будь-якій ситуації.
Так, так, так. Е, збільшилась кількість